Шановні глядачі, шановні е, шанувальники футзалу, е, ми повертаємось. Героям слава! Е, ми повертаємось до перебігу сьогоднішнього ігрового дня. І в нас центральна гра туру поразок. А от Благодать після п'яти матчів має так само чотири перемоги, але і одна поразка відійшла в пасив команди. Тож є удар! Ніби як і проходить повз голкіпера. Дуже непогано. Атака продовжується. Благодаті, скидка під удар. Удар Мар'євич заблоковує. Зараз Олійник з м'ячем. Він його зберігає. Удар дальній, точнісінько ворота Тимошенко. І зараз з м'ячем Благодать. Помиляється четвертий номер. Потапов, удар. Гол один нуль. Відкриває рахунок Андрій Потапов в цьому матчі на п'ятнадцятій хвилині. І зараз з м'ячем Благодать. Помиляється. Але він не влучає в цей успіх. Мало для Благодаті. Знову розігрує далі удар. Тимошенко контролював ситуацію, але кутовий. Контратака Нової пошти. Мар'євич ударом. Овдієнко на місці. Ще один удар. Це навіть не удар, скоріше за все, був. п'ять секунд. Схоже, остання атака буде атака Благодаті. Удар Тимошенко. Є сигнал. Завершується це місце. Ну, по суті, по факту. Займає перше місце. У них одне очко відрив. Вони зможуть відірватися вже на чотири очки від Благодаті. М'ячем Нової пошти. Назаров впливає, нікого не знаходить там. І зараз дуже незрозуміло, як обіграв Назаров, потужний удар. Овдієнко, його від... Але то таке. Опинився вже надто жорстко грає, лунає свисток. Жовта картка перед Горовим. І тут Лунає свисток, удар. Авдієнко на місці, хоча... Удар головою! Гол! Фіксують гол! Удар! Чеберяк. Шилов. Ардашніков. Степаненко, удар! Можна було б сказати, що гол, але ні. З цього ракурсу двійник. Скидка під удар. Степаненко, Назаров блокує. Аби збільшити рахунок. Три хвилини залишається. Полищук. Ардашніков. Скидка під удар, удар є, гол, один, змогли відквитати гравці Благодаті. Аби збільшити рахунок. Три хвилини залишається. Полищук. Ардашніков. Втрачає м'яч. Назаров, удар, гол! Ардашніков втрачає м'яч в центрі. Назаров його обігрує і вставляє м'яч в сітку. Рахунок стає три один і знову збільшується перевага нової пошти. Втрачає. Ардашніков.
Удар Полищук, Тимошенко впав на рік. Закріплені на першій позиції вищої ліги зимової футзальної ліги. Ну а ми переходимо до заключного матчу цього ігрового дня. Залишайтеся з нами, після невеликої перерви розпочнеться заключний матч цього ігрового дня.